Івано-франківські комунальники взялися впорядковувати міські кладовища, готують їх до Великодня. Йдеться як про закриті некрополі, так і про діючі в Чукалівці. Зокрема, на останньому працівники міської ритуальної служби вже почистили могили та позрізали аварійні дерева. Серед наступних планів побілити бордюри, відновити частину огорожі. Також комунальники хочуть асфальтувати понад три тисячі квадратних метрів тамтешньої дороги. Втім, зізнаються, саме цю роботу до Пасхи зробити не встигнуть. А от на зачинених цвинтарях міста, на думку чиновників, ситуація більш-менш задовільна.
До Великодня всі кладовища будуть впорядковані. І могили впорядковані. Ми будемо вести е, серед е, власників могил е, ті, ті, які доглядають за могилами нашу роботу, щоб вони впорядкували могили. Проблема в Опришівці, бо ми почали зрізку там дерев, і там все заросло кущами. От, бо ми два роки назад чистили, зараз треба знову почистити. А так у нас кладовище, в принципі, приведені в порядок всі. І діючі, і закриті приведені.
Не омине кладовища і загальноміська толока. Генеральне прибирання міста, яке відбудеться четвертого квітня, охопить майже два десятки об'єктів. У цей список влада додала і один з цвинтарів поблизу.
Головна увага буде зосереджена вздовж двох наших річок, дамби цих річок, а також русла, які повинні бути прибрані. І також ми визначили ще декілька об'єктів. Це є наш біля міського озера в парку, біля Пасічнянського озера, вся територія навколишня, також вулиця Галицька, Калуське шосе і закрите кладовище на Церковній, там є також накопичення сміття.
А от івано-франківці у мерії закликали не стояти осторонь, а навпаки допомогти комунальникам прийти на цвинтар і прибрати могили своїх рідних.